Всім привіт! З вами я, Українець, і сьогодні ми розбираємо п'яту серію і, три, і чуть-чуть четвертої серії. Бо появився перший сезон наконец-то. Це я поздравляємо. Ну, так, пе- е, що почнемо? Ну, понятно, що почнемо із спочатку цієї серії. Ну, я четвертої. Ну, тут ми видимо, тут перша, друга, третя. Ну і четверта, яка, до, яка досить чуть-чуть епічна битва, коротше. Ну, ми, ми коротше, йдемо тепер. Звісно, ми ж маємо щось новеньке задивити, але не стараємося. Чому нас убиває. Далі ми вийдемо, що е, м, камера собі просто сіла і десь із зданні на желіз... коло желізної дороги. Можемо замітити поїзд. Та й пушка, яка лічила вроде камера теж у двадцятій серії. Точно не знаю, що то, но я не дуже помню. Ну, просто сидить, вона лічить. Ну, наш главний герой мені скаже, що це якийсь інженер, який создав, создавав камерамена, но сама теорія. Ну і далі все. Далі все. Е, далі у нас ця серія починає Скибіді туалет за Дафук Бум. Ну, це я вже вам сразу перевів. перевів. Так. Е, Серце починає, що Джимен б'є по дорозі та й другий лазер кудись уходить. Я, я май позже вам розкажу мою одну теорію, можливо, навіть дві. Ну, дві теорії. Ну, так, коротше. Он там все щось зриває. Це моя друга теорія. Я вже першу теж создав. Ну так, коротше, далі. Наш агент підходить, чуть-чуть маю вперед, це ми можемо замітити. Так, далі і прилітає шкібідіст. Тут у мене в нього теж є теорія, але я всі теорії то далі під серії розкажу. І далі наш Джимен замічає. Но! З самого початку, початку серії, ну, з самого початку. Далі починає вже. І ми можемо замітити якогось секретненького агента. Ми точно даже, возможно, тінь. Я не знаю, чи то агент, но то не просто так там показано. Це стопроцентово. Ось це якийсь секретний агент, як у Дафука, возможно, і ні. То не знаю, як представити. Ну добре, тепер ми переїдемо к теоріям.
Перша моя теорія, там, де б'є Джимен по лазерам, ну, дві з мої теорії, що перша теорія, що там біжуть агенти, ну, просто це спасати Джимена, але нам їх просто не показали. А друга теорія, що то, що там щось зорвало, то, возможно, якісь то теж агенти, які нападали, ну, ну добре, третю ще вам розкажу, що, возможно, він рушив город, але як і в четвертій серії нам не було видко три з криші. І так, і там нам не показали, що тут розбитий бетон. Я ну нам і хату нам не показали. Просто зорвали. Так. Тепер четверта теорія. Це про цього шкібідіста. Чого Джимен почав по ньому бити? Так, перша моя теорія, що це, возможно, Астра. Астро. І ми можемо замітити, що у нього тут є секретна ще з плюсом пушка. Ну, таких астро не було, це, це скібіді ракетчик. Е, із пушкою ще якогось. Я не знаю, чому Джимен почав бити по ньому, ну, як я і казав, все возможно Астро. А, от именно, бо, на, бо в настоящому серіалу всієї пушки та нема. Не знаю, чого він сразу почав бити по Джименові, но от так. Ну, далі все теорії нема. Якби у нас далі сразу вбиває. Кстати, возможно, в когось є вопрос, чого Джимен так сразу за одну серію все улучшив. Не знаю, і у нього навіть ніяких царапин не було. Не є навіть що усиляти вообще було. Я зараз вам покажу. Короче. Э, после того, как когда он Титан Камерамен улетел Джиме, улетел Джимену, прилетели улучшення. Коли він, типа, пішов гет, улетів гет. Там, де секретна сцена була у першому сезону, но, но тоді і прилетіли якісь улучшення. Возможно, це мені каже щось новеньке. Ви, типа, типа, о, типа, що там близько база, а Джимен просто розрушав весь город. Не знаю, на що вони могли все просто далі захватити. Взяти деталі і все построїти там. Но, не знаю. Може, просто розрушав город, я, ну, як я ще передложив у першому розборові, що то то може там бути секретний агент або Астро. Можу казати. Ждемо шосту серію. Зроблю розбори і все вам розкажу ми подробніше. Ну, а з вами був Українець і всім пока. Кстати, о, нік його, якщо щось підписати, підписайтеся на нього, на мого друга. Росіртірс. Коротше, добре. Всім пока. Зустрінемося в другому розборі, коли вийде шоста серія. Все, я, вона думаю, вона скоро вийде, так що не переживайте. Всім пока.